Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В грі розпочалося восьме день народження, і я зібралася покрутити на ньому. Підзбирала самоцвіти, в мене є лише на X10, тож буду пробувати своє везіння. Адже тут є шанс X2, тобто виловити двох п'ятизіркових героїв, ну і є багато класних героїв, яких дуже хотілося. Ще до дня народження є покращені щоденні нагороди, це ви, мабуть, бачили, що самоцвіти дають, і в повідомленнях теж дали подарунки. Також збільшили кількість квестів на предмети переродження, був квест 17-го і ще буде 21 та 24 березня. А вже потім він ввійде в свій звичний графік. Тож, як бачите, розщедрилися розробники на різні подарунки. Ну, а я сподіваюся, що і з п'ятизірковими героями буде така щедрість і вдасться когось виловити. Отож, буду розпочинати. Звісно, дуже хочеться наловити новіших п'ятизіркових, якщо, звісно, хоч якісь п'ятизіркові герої випадуть. Так, ну поки що в костюмах. Міеліки непоганий герой, в мене її не було ще, до речі, але вона чотирьохзіркова. Ну, в костюмах поки насипають. У мене є X10 тут і ще зелені монетки маю. Верніш, на зелених прикликати. Ну, не пощастило. Не пощастило зловити п'ятизіркового героя. Я так і думала, що так буде. <laughs> Дуже мало спроб. Ну, може, комусь із X1 випадало, або X2, але мені не пощастило. Так, і в мене назбиралося 100 викликів, тому я заберу тут героя. Так, забираю Хульду, я вже все спланувала, що її заберу. І, можливо, в майбутньому заберу на неї костюма. Вона непоганий герой буде. Тому п'ятірку я все ж отримала, але не так, як хотілося. Так, і скільки в мене? В мене тут 5 спроб є. Є 5 спроб, тут теж гарні герої. Особливо слизняки, яких дуже хотілося б. Пробую. <laughs> Слизняк майже з вигляду, але не той. Ну, він не слизняк, він з Мурловії, але просто виглядає так. Так, друга спроба, Беліт.
Lion String. Мені він навипадав вже стільки раз, вже й не пам'ятаю скільки. Дуже багато його було, я одного собі лишила. Ельфі теж є. І ще одна спроба. Гремпс. Ну, взагалі не пощастило. Так, ще скринька. Ну, таким був мій виклик. Навипадало багато чотирьохзіркових героїв в костюмах. Потім подивлюся, кого з них можна буде прокачати. Дехто з героїв в мене є підкачаний, тож можна буде ще костюм зробити для нього. З своїми викликами закінчила, і ще мені тут довірили поприкликати на цих подіях. Це аккаунт Володимира з Альянсу, тож, можливо, пощастить тут виловити якусь п'ятірку. Є спроби на стихійних, їх аж 24 буде, і буде X10 на дні народження. Він грає без донату і, як бачите, з зеленими не дуже, тож треба. І довелося стільки терпіти, щоб назбирати. В мене команда не зупинятися, буду ловити і на стихійних, і на дні народження. Отож, розпочну зі стихійного виклику, а там вже побачимо по ситуації. Отож, перша спроба. Фіона, трьохзірковий герой. Я ж переживаю, дуже хочеться п'ятизіркового героя виловити, бо дуже треба. Гремс із тренером. Так, далі. О, є п'ятизірковий герой. Галапаго випав. Ну, він у нас з нерозказаних казок. Тож, в принципі, з того, що є на аккаунті, то він, певно, буде кращий варіант. Ну, але, звісно, хочеться якогось новішого героя. Так, я зараз перезайду і вийду, і буду продовжувати на дні народження. X10. Можливо, тут ще щось випаде. Так, фаун. Нова трьохзіркова. Фавни випадають. Може, зараз ще п'ятірочка фавн випаде.
Жако. Гремпс, він мені теж випадав. Зіона, такий собі герой. Вона десь в мене теж була. Нема п'ятизіркового. Ну, мабуть, Галапаго перебив все. Так, є в нас Кейк. Тренери. Тренери — це добре, якраз для прокачки героя саме те. Ну і буду продовжувати на стихійному виклику. Так, наступна спроба. Гревел з тренером, чотирьохзірковим. Малюк Джон. Зарола. Тільки недавно ця подія була івентова. О, Кальо. Ну, до речі, непоганий герой, ну, принаймні був. Не знаю, я його ніколи не мала, навіть не грала ним ніколи. Ну, хоча був класний, а зараз не знаю. Сова з тренером. Так, ще є спроби. Мегі. Звісно, слизняки тут класні. Але, чи випадуть, чи не випадуть, не факт. Знову Беліт. Ну, щось вже взагалі такий трешнячок пішов. Вже навіть не івентові трійки падають, а стандартні. Бронтес. Теж ніколи не мала цього героя, не пам'ятаю, що він робить. Зарел. Знову Мегі. Ну, хотіла івентових, є івентові. <laughs> Тільки не те, що треба. Гупі. Невже лише одна п'ятірка буде?
Антон. <laughs> Антон з магів. Так, ще 5 спроб. Різник. Ну, не знаю, такий вже трешняк. Випадає. Знову Зарола з тренером. Ну, хоч тренерів назбирається багато. Раз буде чи ким Галапаго качати. Так, дві спроби. Норіл. Ну і одна спроба залишається. О, і Еліан. Ну, <laughs> за стільки спроб і останньою прийшла герой місяця. Але, здається, вона вже була на цьому аккаунті. Вже випадала. Так, які ще скриньки лишилися. Такий собі лут був. Тут вже краще, хоча б ящик їжі. Ну і ефірка. Чотирьохзіркова, правда. Ну тож, за стільки спроб фактично випав тільки один п'ятизірковий герой. Тож тут так, могли бути ще п'ятизіркові герої, але якраз одна п'ятірка випала, і то випала вона на початку. Тож тут як пощастить, могло бути по-різному. І ще є відео від гравця з Альянсу. Тут я вже не крутила, лише отримала відео, тож вже знаю, що там. Але пропоную подивитися. Так, ну поки що нічого цікавого не випало, маю на увазі п'ятизіркового героя. Ну, Фаєс такий непоганий, трьохзірковий лікар. Так, Гупі доволі часто зустрічався вже в викликах. Так, ну і Х10 на дні народження. Можливо, тут щось цікаве випаде. Поки що трьохзіркові, бачу, випадають. Шерхай, до речі, дуже непоганий герой, мені він подобається, а тут ще й в костюмі. О, Хрейдмар. Ну, все, є п'ятизірковий і наступний ще випаде бонусом. Це доволі новий герой з нового сезону нерозказаних казок.
І Фізкойл випав бонусом. Теж, хоч вже трішки старіший герой, але, думаю, він все ж непоганий. Тож, вітаю з таким результатом. Так, і в кінці ще невелика поправка, я сіла монтувати відео наступного дня після круток і вирішила разок спробувати за самоцвіти прикликати і без відео. І з першого разу прилетів Зоран і Побгіт. Ну, Зоран, не знаю, чи мені він згодиться, а от Побгіт якраз минулорічний рекомендований на цій події, так би мовити, на рік запізнився, але все ж хороший герой і мені точно згодиться, так як я граю без донату. Тож п'ятірки з цієї події я все ж отримала. Пишіть, кого вам вдалося наловити, якщо робили спроби прикликати. А на цьому у мене все. Якщо відео сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати інформацію про різні новинки та події, що відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі в нових відео.